Херсонський міський голова Володимир Сальдо неофіційно у кафе "Гарде" у Комсомольському парку зустрівся із ветеранами, щоб привітати їх зі святом перемоги. Святковий обід і концерт супроводжували спілкування. Володимир Васильович вручив дві традиційні щоквартальні премії визволителям Херсона. Ця матеріальна допомога вручається за розпорядженням міського голови з 2010 року за рахунок міського бюджету і складає 1900 гривень кожному. До чотирьох ветеранів-визволителів, які не змогли приїхати на свято, Володимир Васильович особисто відвідає їх і вручить цю премію вдома. Крім того, 53 члена Херсонської міської ради ветеранів одержали адресну грошову допомогу на загальну суму 7950 гривень.
Мы вместе, что мы неотделимы друг от друга. Это большое, большое достоинство людей, когда они это ощущают. Потому что как только начинается раздор и разъединение, все, все летит вверх тормашками. У нас, слава богу, в этом отношении все в порядке. Поэтому и накануне Дня Победы, накануне Великой Победы, за которую отданы очень большое количество жизней, за которую отдано очень большое количество материальных ресурсов, страна была разгромлена, разбита, города разрушены, села сожжены, но все потом было восстановлено. Вот именно накануне этого дня я еще раз благодарю вас всех и еще раз говорю, давайте выпьем за вот тот оптимизм, за ту уверенность, что победа все равно настанет, за великую победу нашего народа, советского народа над фашистской Германией. С Днем Победы!